Привіт! Я Михаленко Леся, адвокатка з Києва, і ви на моєму YouTube-каналі. Я саме та адвокатка, яка придбала у Укрпошти лот незабраних посилок. І ми разом із Альоною Альоною розпаковували ці посилки раніше.
Сказала, що а я би ввірвалась в таке, тому що в мене TikTok аудиторія дуже сильно любить всілякі розпаковки, і це так цікаво. Я навіть не знала про те, що існують такі аукціони, і що можна просто так купити. І ми вдвох зголосилися.
А в цьому відео я буду вам показувати, що ж там за товар, який я буду продавати через свій Telegram-канал. Про те, чому я це робила з Альоною Альоною, ви можете дізнатися з попереднього відео. Посилання залишу під <laughs> цим відео, що ви дивитесь. І також ще раз нагадаю, що в мене є Telegram-канал, в якому через аукціон я продаю ці всі речі, так що ви можете їх придбати. Посилання на Telegram-канал також буде під відео. Кошти з цих проданих речей підуть на закриття мого збору, який я проводжу для хлопців з аеророзвідки. Якщо хочете підтримати хлопців з аеророзвідки, посилання теж залишу на свою банку під цим відео. Тож що ж, давайте починати. Я підготувала не так багато речей, просто хочу їх окремо показати, щоб ви їх гарненько роздивилися і, можливо, захотіли собі теж їх придбати. Нагадаю, що мій лот Укрпошти коштував 8102 гривні. Сума коштів, яку я порахувала в попередніх розпаковках та в попередньому відео огляду, складає ось таку суму, яку ви зараз бачите на екрані. Всі наступні суми, як я оцінюю цей товар, я буду доплюсовувати до тієї суми, щоб ви мали собі загальне уявлення. Але ще раз хочу акцентувати увагу на тому, що ви ніколи не знатимете, що всередині цих посилок, поки її не відкриєте. Тому мій досвід може бути нерелевантний саме вашому досвіду. То що ж, давайте починати, тому що багато говорю, а мало показую. Почну я показувати вам, мабуть, видно трішечки в екрані з цієї куртки. Ця куртка була разом з цією футболкою, далі теж покажу цю футболку. І, можливо, вона придбана людиною, яка цікавиться такими речами, тому що вона досить специфічна. Це не просто куртка, а куртка з перегонів Honda Racing. Всі заміри та сам розмір, розмір XL, Будуть в моєму Telegram-каналі. Я ж хотіла вам розказати, що ця куртка для поціновувачів, тому що тут є і така штука. Я не знаю, як вона правильно називається насправді. Скрізь вона брендована, Honda Racing, Honda Racing всередині. І тут воно є. І навіть я бачила тут, так, тут. Це тут, де кишеня, і ось такий надпис. Тож нагадую, посилання на Telegram-канал під самим відео. А, ще, до речі, ось спинка. І ось тут знизу, ось тут є таке, як пляма, але вона, не знаю, чи вона виведеться, вона темна, але пляма. Також <laughs> наступний наш лот, теж така футболка з чемпіонська, <laughs> можна так сказати. Теж розмір XL. Всі заміри будуть в Telegram-каналі, посилання на Telegram-канал під цим відео. Ага, так, USA Polo Team. Змагання із поло. Давайте поставлю 150 гривень. Можливо, хтось і захоче придбати таку футболку. Залишилось буквально <laughs> 4 речі в цьому такому огляду товарів. Це не розпакування, а огляд. І можна ось цих двоє речей теж назвати чоловічими, а ось ці можуть бути і унісекс. Почну з цього, тому що на ньому є цінник. І, як бачите, це силіконовий чехол. Ціна тут стоїть 1199 гривень. Це для Samsung S23 Plus кольору такому оливка, популярний колір зараз, але тактильно дуже-дуже така приємна поверхня. Ось такий чехол. А <laughs> наступна річ, яку ми нюхали з Альоною Альоною,
Та ні, може, шкіра, слухай.
Це такий записничок. Його можна змінювати. Тут є така резиночка, яку можна витягти і замінити один блокнот на інший. Шкіряна основа, шкіряно, ось так воно замотується таким маленьким пасочком. Дуже якісна річ, дуже гарно виконано. Підозрюю, що в магазинах вона коштує значно дорожче, ніж я зараз можу оцінити. Тому поки я не кажу цифру, але ви її побачите на екрані, тому що я сподіваюся, я знайду цю річ в інтернеті. Наступний огляд ось такого годиннику. Був в такому звичайному зіп-пакеті.
Це китайська підробка на колись дуже популярні годинники Побєда, перемога. На задній кришці написано Побєда 2602, пилі защищені. Не впевнена, чи буде видно вам так далеко. Мені сказали, що вони нічого не вартують, вони не вартують тих грошей, які можна знайти на eBay. Але якщо мені за них дадуть хоча б 200 гривень, я буду щаслива. Тому стартову ціну я ставлю 200 гривень. І останній товар в цій розпаковці. Ось так ми його розпаковували. Це теж годинник. Годинник ми підозрюємо, що був придбаний на Etsy. І це механічний годинник. Я вчора, як його фотографувала, завела, досі він іде. З цієї сторони є механізм. І ось так виглядає, поближче вам в екран покажу. Шкіряний ремінець, але досить така, ви знаєте, тверда шкіра. Завод тут не збоку, а заводиться зверху. Механічно, зараз я доведу, тут вже ж працювала. Чуєте цей звук, так? Так. Красиві, дуже красиві. На моїй руці, мабуть, вони не будуть так виглядати, тим більше, що я маю свій годинник. Ну, давайте на цій руці спробую. Ось так можуть вони виглядати. Ставлю ціну в самому відео. Якщо вам буде підходити стартова ціна, welcome в мій Telegram-канал. І придбавайте через донати.
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Ось таке вийшло цікаве розпакування з курткою, футболкою, двома годинниками новими. Хай це і підробки, але досить непогані, особливо цей механічний годинник, він досить непоганий. Це гарна така китайська репліка, дуже схожа. Шкіряний кейс для блокнота, ну і блокнот всередині, і чохол на телефон. Що ж, буде ще третє відео огляду товарів, тому не перемикайтесь.